Чувак! Це третя серія minecraft, тому сьогодні ми будемо розпаковувати лакі-блоки. І сьогодні ми зробимо ферму. Ну і ще посадимо сотню дерев, тому що я підтримую Грінпіс. Greenpeace. Peace Green. Коротше, ви поняли. Я брат Грета Тунберг. Привіт, сестрі. Передаю вам. Хе. І що ж, прийдеться мені знову озвучувати в капкаті. Тому що, уявляєте, OBS мені нормально не може записати звук. Тому, походу, звук буде використовуватись ніде. Тому кріпер розламав мені землю, і треба це ж все полагодити. Тому чому би не використати магію швидкого монтажа, щоб це все діло прискорити? Та тому що ви тоді не будете спати. А вам треба спати, щоб завтра вставати до школи. Тому спіть і висипаляйтесь до школи. Відкриваємо шторки, щоб було естетично. І беремо блоки, щоб лагодити все, що там є. Я не знаю. Можливо, ще щось придумаю, що робити. Ви, в принципі, можете написати в коментарях або знову ж в моїй любимій ТГК каналі, аби розказати, ну, сказати мені свою ідею, що я можу робити в наступному відео. Бо реально, а що робити? Вибачаюсь, хворію, секунду. Так, все. Щоб був голос краще, зробив я певну процедуру, і знову я вернувся, іменно випив теплесенький чайок. <coughs> Все рівно кашлю. Проблема, проблема. Вибачаюся, якщо хтось оглох, але то таке вже. Що ж, нарешті ми все полагодили, і з лакі-блоків нам випав чарувальний стіл і маяк, що, в принципі, є дуже чудевим. Навчіть мене, будь ласка, артикуляцію, щоб нормально розмовляти українською мовою, тому що я не вмію. Тому що я тупий. Ну добре, що я за хороше? Так во, накидайте, будь ласка, в телеграмі або, ну, в коментарях моди. Я не обіцяю, що кожен мод не візьму, що ви запропонуєте, але по-любому деякі я візьму. Що ж, ми робимо ферму, тому беремо ресурси і крафтимо калітки. Каліка робить калітки.
Мудро. Що ж, поки ви дивитесь на. Навчіть мене розмовляти, повторюю. Поки ви дивитесь на те, що я дивлюся крафти, хоча я то не буду використовувати, скоріш всього. Крафтим калітки і забор. Ну і будемо зараз робити ферму. Тому відкладаємо мусор. І з мусором в руках біжимо робити. Ну і. О, ні, ми ж тупі, ми не знаємо, де зробити нормальне місце. Давайте таки подивимось. Так, тут у нас вода. Що ж робити всередині в хаті? Ну, на жаль, не вийде зробити. Так треба поїсти, бляха, бо. Да, їди більше нема, вищий сорт треба їсти лишно. Що ж, все рівно, зато може бігти. Так, во. Тут буде негарно, тому що біля вікна, то хто робить? На пагорбі, може, зроблю ферму опыта, врешті-решт. Де ж зробити? Зроблю я тут во. Там мало, мало. Так треба їду взяти, бо я ж, бляха, голодний, весь час прийду, думаю, та? Наше беру залізо. А, відро води точно, відро треба робити. Я сам забув, я ж забув, про що знімав. Треба два. Точно, треба ж два. Та, чому я цей взагалі процес не прискорив? Правильно, щоб ви мали під що спати. Так во. Кстати, треба мені колись кастомний скін намалювати. Тому що з таким лошпецьким я бігаю, ніби я Саске, хоча я навіть не знаю, з якого аніме це так. Ну, коротше, крадемо воду. Обов'язково треба було впасти, так? Добре, що механіка води тут мені подобається. Ну і давай таке робити. Ну що ж. Треба зробити місце для води, тому корова. Хоч ти і удачна, але відійди. Ах ти, що ж не хочеш ти відходити? Ладно. Так я, ну, вже на монтажі балакаю з вами. Що ж, трохи на монтажі помучився, хоч я ще його навіть не закінчив. Це, ну, приблизно середина процесу. Тобто це перша половина. Тому робимо так. Раз, два, три, чотири. Якось замалесенько, тому, ну, треба зрубати і зробити більше. Тим більше я порахував в той момент, ну, забор. І виходить так, що мені ідеально вистачить, і плюс калітка, щоб зробити вот так. Що ж, пахаємо і, ну, робимо місце на воду. А ти швидше води не додумався набрати, ладно. Що там рахую? 4 блока, ну і що? А, ну точно більше. Ну, там ж вода тільки на 4 блоки розповсюджується. Вроді. Так, ну, знову набираємо щедро води.
Нам люблять воду роздавати. О, ну зараз ти не збирав, звісно ж. Ну, <coughs> вибачаюсь. Буває. Ну і засаджуємо 6 саджанців. Хоч буду хліб їсти, хоча мені зараз треба сідати на дієту і хліб не їсти, але теж третє десяте. Що ж. Беремо дерева і робимо то, за що зараз мене Greenpeace перестане любити. Чесно скажу. У мене є багато ідей для монтажу, але монтаж би був би набагато краще, якщо б я не був би такою великою лінивою жопою. А так як я велика лінива жопа, тут не буде ні нормальної озвучки, ні нормальної, може, звукового сопровождення. Все буде робитися з першої попитки. Брешу, з другої. Перемотуємо то, як я рубаю дерева, щоб Greenpeace мене не били, і робимо вигляд, що я засаджую. І тепер подивіться, що ця карта робить. Мені здається, треба змінити на Journeyman, тому що вона менш така хакерська. І тепер візьміть, порахуйте, скільки тут деревень. Я нарахував 9, може ви більше нарахуєте. Да. Занадто багато. Ой. Да. Так, я тільки зараз побачу, там в правому нижньому куту ще є в тому деревня. Ладно, мені вже лінь цифру ставити. Та, от настільки я лінива людина, ну і що? Признайте, ви теж ліниві люди. Не брешіть. І так, через те, що я хитра людина, по-любому я піду в село і його ограблю. Тому йдемо. І вот я нарешті прийшов до села, і зараз буде прикольне просто сопровождення. Так, дивіться, дивіться, MLG Трука! Як він круто це зробив, і тепер він тікає додому від монстрів і ховається вдома і спить. І так, після того, як я обікрав кузницю, закопав людину, подивився і поняв, що <clears throat> нічого нормального там нема, крім жителя, якого я закопав. Зачаруємо хоча б напослідок речі. Бо, чесно скажу, нема що робити. І, скоріш всього, Через те, що це вже друга половина. Я нарешті придумав, нарешті похлопайте за мене. Я придумав, що про що буде друга частина. А друга частина. Четверта вже, бляха. Йома, як швидко час іде. Четверта частина буде про те, як я роблю ферму мобів. Бо зараз скажу. За залізкою на дракона я боюся йти. Я краще піду в алмазці зачарованій і тоді вже я хоча б в зелі. Я навіть до ада ще нормально не дійшов. Я ще нормально до ада не дійшов, а я вже планую якісь такі речі. Ну, я мощна людина. Коротше, іду в залізці. Тільки то, що в пеклі, ну, в незері, буде трохи тяжко в залізці битися, обов'язково. Чи повезе мені з місцем спавну іфритів, я не знаю, як то називається. Забув. Тому, та. Капець я довго, я цей момент скіпаю. Мені не подобається він. А це супер швидкий скіп, і зараз ви почуєте просто справжню реакцію на ті зачарки. Ю, сюда. Да. Я навіть алмазний. Що там херова зачарка, я. Бачите. Угу!